Всім привіт! До вашої уваги лот акрилових фарб бренду Crelando та CREABOX. В лоті вони представлені в декількох варіантах. Будуть такі набори фарб, тут по 4 тюбика, вони з імітацією метала. Один тюбик має 75 мг фарби, таких буде 3 набори. Також буде один такий набір, 5 тюбиків по 100 мг. Тут можна побачити їхні кольори. Будуть фарби такого виду. Тут також по 4 штучки з такими кольорами. Таких буде 2 набори. Такі будуть. Один такий набір неонових фарб. Тут 4 пляшечки по 80 мг. Такого виду фарби. Вони йдуть в таких кольорах класних. 75 мг йде один тюбик, а також будуть такі, але великі, на 225 мг в таких кольорах. І дві баночки таких фарб по 500 мг в двох кольорах. Всього в лоті є 25 одиниць. Собівартість однієї 58 гривень, а вартість лоту 1440 гривень. І даний лот вже зараз можна замовити на сайті або у наших менеджерів. А також не забувайте підписуватись на наші YouTube канали і ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!